Прикарпаття продовжує приймати релокований бізнес. У Коломийській громаді працюють і розвиваються понад 10 таких підприємств. Два з них у ході робочого візиту на Коломийщину відвідала очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Деталі в сюжеті моїх колег.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну директорка дитячого садочка «Радість» Анна очолювала 4 приватні центри для малюків і дитсадок у Краматорську. Після того, як окупанти ракетами обстріляли два приміщення, вирішила релокуватися на Прикарпаття. В Коломиї унікальний освітній заклад відвідують 40 дітей. Нещодавно вдалося відкрити філію в Калуші, розповідає очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже приємно, що органи місцевого самоврядування, Коломийська територіальна громада максимально взяла участь в підтримці таких релокованих підприємств. Це непроста справа, це треба прийняти людей, адаптувати, інтегрувати їх, знайти відповідні території, допомогти з усіма такими різноманітними побутовими питаннями.
Далі Світлана Онищук відвідала ще один релокований бізнес із Краматорська – підприємство, яке виготовляє ножі. Тут працює ливарна майстерня, виробничий цех, відділи гравіювання та роботи зі шкірою. А ще ювеліри, які працюють над удосконаленням моделей. До слова, для них це вже другий переїзд, продовжує Світлана Онищук.
Нелегка доля десь є в цих людей, тому що вони приїжджали з Луганщини, приїхали в Краматорськ і вже з Краматорська приїхали до нас.
Державна програма релокації започаткована Міністерством економіки, пригадує очільниця області. Департамент економіки працював цілодобово, адже не всі приміщення були готові.
Ми спільно робили ремонти, ми залучали місцевий бізнес, ми створили асоціацію підтримки релокованих підприємств. Це ж все щоденна клопітка робота. Але перевиконання сьогоднішніх бюджетів – це також є вклад всіх в цю загальну роботу.
ВПО, котрі переїхали на Прикарпаття, адаптовуються. Частина бачить своє майбутнє на території області, зазначає голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Військова районна адміністрація перебуває в тісній співпраці з обласною військовою адміністрацією, з територіальними громадами, і особливо сьогодні ми під час робочої наради, поїздки пропрацювали ряд питань, пов'язаних із внутрішньо переміщеними особами, з релокованими нашими підприємствами, і яка може бути надана допомога на сьогоднішній день з боку держави, з боку місцевого бюджету територіальних громад, і яка потрібна підтримка з боку районної військової адміністрації. Ми будемо робити все можливе для того, щоб їх підтримати.
Та кількість внутрішньо переміщених осіб, які переїхали на Івано-Франківщину, потребують працювати і отримувати заробітну плату, додає Світлана Онищук.
Нам важливо зберегти, не випустити за кордон підприємства релоковані, створювати нові робочі місця. Над цим працюють органи місцевого самоврядування, бо це наповнення їхніх бюджетів.
Наприкінці візиту на Коломийщину голові обласної військової адміністрації показали укриття. Йдеться перш за все про укриття в навчальних закладах.
Я пам'ятаю також, як ми сказали чітко, що з вересня ми починаємо навчання наживо. Батьки не вірили, що ми зможемо підготувати таку кількість бомбосховищ, укриттів І це також долучалися як місцеві бюджети, обласний бюджет, держава виділяла відповідні кошти на закупівлю відповідного обладнання для ремонтних робіт. Це був дуже великий виклик, з яким ми справилися.
Сьогодні область готова приймати величезну кількість дітей і проводити навчання в бомбосховищах. Але роботи ще багато, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Одному з укриттів, яке є потужним, яке ми реставрували, яке ще знаходиться у фонді державного майна, але триває процедура передачі місцевим органам влади, тобто Коломийській міській раді, де ми тоді доробимо вже і благоустрій, і все інше, і це буде таким і зоною відпочинку, а також це буде безпечним місцем як укриття.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.